Наші подальші козаки-холодноярці, вояки Української повстанської армії, які чудово розуміли, що таке тактика і стратегія боїв. Вони перемагали, інколи нам історія подає, і малим числом велике військо. Але завжди вони намагалися не допустити тих беззмістовних жертв, які могли би бути. Ми всі з вами готові до бою. Ми всі з вами готові до перемоги. Але сьогоднішній день ми маємо з вами провести у вирішальній підготовці до майбутньої перемоги. У часі Різдвяного посту ми маємо не тільки відмовлятися від м'ясної страви, але ще й відмовитися від більшого гріха, який може привести до більших жертв. Отже, наша тактика, наша стратегія, підготовка до остаточного штурму, підготовка до остаточного повалення цього окупаційного бандитського режиму. І в цій підготовці ми з вами мати проявити найбільшу рішучість. Бо не готове військо, непідготовлені бійці можуть допуститися великих тактичних і стратегічних помилок. Отже, я закликаю підготуватися, отримати найбільший вишкіл, який ми можемо отримати, і тільки після того, поповнивши ряди новими бійцями, бійцями ідеї, бійцями чину і бійцями духу, виступити для безоглядної і подальшої боротьби з відвічним ворогом української нації. Отже, я би хотів вам побажати тої перемоги, заради якої ми з вами тут всі зібралися. Але перемагати має сила і розум. Саме цими двома чинниками ми можемо досягти більшої перемоги, ніж ту маленьку, яка приведе до пірової перемоги. Я не буду вам пояснювати термін пірової перемоги, ви освічені люди, ви знаєте. Нам потрібна перемога з найменшими жертвами, і ми її здобудемо. І нині є чудовий час більш ретельніше підготуватися до тої перемоги, ніж те, що ми хочемо нині. Нині ми хочемо перемогти, і ми обов'язково переможемо. Але нас є ще замало, нас ще немає відповідного вишколу і тої підготовки. Ми маємо сильного духа, але ми маємо брак вишколу. Тому вишколюємося і трошки згодом ми це зробимо. Ми зробимо так, що жодна вражина української землі не зможе втекти.